Івано-Франківськ таки матиме власний центр сучасного мистецтва. З початком тисячоліття про потребу такого закладу заговорили активніше. Однак проблема полягала у відсутності належного приміщення. Раніше в пасажі, потім тривалий час домівка сучасного мистецтва була розташована на Грушевського, 3, у колишньому кінотеатрі Франка та музеї міста. Нова адреса центру – Шевченка, 1. Тут розташується офіс культурної установи.
А виставкову свою діяльність і статутну діяльність, яка включає багато і різних видів діяльності цього центру, ясно річ, що проводити і в концертній залі, там вже в Центральному народному домі, і в муніципальному центрі дозвілля, і в центрі підвищення кваліфікації державних службовців ми говорили, і в багатьох закладах та установах таких, ну, і культурного призначення, освітнього призначення.
Засновник Центру сучасного мистецтва – Івано-Франківська міська рада. Тиждень тому на її сесії затвердили нову редакцію статуту ЦСМ. Наразі у центрі за штатним розкладом лише двоє працівників. Художник та мистецтвознавець Анатолій Звіжинський займатиметься галереєю, а музикант Роман Рось – організацією фестивалів.
Центр сучасного мистецтва буде займатися двома фестивалями, тобто Джаз-Бес відбудеться у грудні, в травні буде старе кіно по-новому. Я маю надію запросити знову французьких музикантів туди, тобто зараз ми вже якби говоримо про це. Так що думаю, що так дуже, дуже оптимістично і гарно виглядає і цей рік, кінець цього року, і наступний рік.
Саме з нового 2012 року Центр сучасного мистецтва і розпочне свою роботу. Згодом у ньому з'являться нові працівники, які забезпечуватимуть належну роботу фондів. Однак спочатку їх необхідно наповнити потрібними експонатами і матеріалами.